До цього місця усім нам допоміг Господь. Скажемо слава нашому Господу. Як колись, якщо пам'ятаєте, хто ходив в зібрання такі, то все закликали, або така, ну так би мовити, мода така була. Поверніться один до одного, скажіть, тебе любить Христос. Чесно кажучи, непогана практика. Повернутися один до одного, сказати один одному, тебе любить Христос, дорогий брат і сестра. Пожати один одному, як як?
А я тебе цілую.
Так то буде видно. <laughs> Ну, я до вас не раз повертаюся. <laughs> Ну, але як би там не було, ми як одна сім'я зібралися тут на цьому місці, і навіть при вході, до речі, включіть світло, щоб я вас краще бачив, як ви реагуєте, коли проповідники проповідують. Ззаду включайте світло, бо я вже в мережі. Вася, включи ззаду світло. Світло включіть, будь ласка, ну вам важко. Послушання. А тепер звернемо нашу увагу на Боже Слово. Знову і знову ж таки, браття акцентували увагу на Божому Слові. Ну воно на всі случаї житті. Правда, Слово Боже? Тут ми читаємо, що ми чули, що чисте словесне молоко, потім, щоб воно в нас перебувало, коли вже по часу, вже нам би потрібно бути не младенцями, не дітьми, а вже тими, які можуть щось навчити, підсказати. По времени вам уже надлежить бути учителями. Но каже апостол Павло, вам, вас знову потрібно вчити початкам якимось. Тому дійсно в християнському житті ми маємо возростати, во спасінні, повний возраст Христов. Але Слово Боже можна застосувати і як меч. Правда? Слово Боже як меч. І Слово Божє возьмите і меч, который есть Слово Божє, аби ви могли з ним отражати всякі стріли лукавого. Слово Боже, ми звертаємося до нього як до світильника, який сіяє в темному місті, який просвіщає нашу життєву дорогу, в якому ми можемо побачити і пройти крізь різні складні участки нашого життєвого шляху.
Слово Боже як світильник, правда, який просвіщає нашу життєву дорогу і наше з вами серце. Воно може, може бути горьким і сладким всередині нас і на устах наших. Тобто Слово Боже робить всеосяжну роботу в житті. Лиш би ми співпрацювали із цим Божим Словом. Ми можемо йому сказати «нет» цьому Божому Слову? Можемо сказати, людина? Може сказати. «Нет», Божому Слову «нет». І вона, як би сказати, закриє двері для Божого Слова, для роботи Божого Слова в житті. На сьогоднішній день таким правом Бог наділив людину, правом вибора. І із давніх давен Бог, коли співпрацював із своїм народом, сказав: виберіть собі, кому служити. Но вони, на жаль, інколи вибирали дуже страшні речі. Ні, не будемо служити, не будемо слухати. Тому сьогодні відповідальність на нас із вами. Коли проповідується нам Боже Слово, то чи ми впустимо його в наше життя, чи на якомусь етапі ми закриємо двері нашого серця, закриємо і не дамо цьому Божому Слову робити роботу, проникати, розділяти, від, відфільтровувати. Нехай і на цьому місці сьогодні Дух Святий робить свою роботу. І якщо потрібно щось відфільтрувати, то зробімо це. А Господь нам в цьому допоможе. І тому, як браття закликали, звертаємося до Божого Слова і розглянемо одну ситуацію, яка сталася з Ісусом Христом, з якого ми отримуємо дуже чудові уроки життєві. Отак сталося, сказано в Євангелії від Луки із дев'ятої голови, случилось, що когда они были в пути, це дійсно реальна історія така була, випадок такий, сказал ему некто: Господи, я пойду за тобою, куда бы ты ни пошел. В іншому Євангелії євангеліст деталізує цю історію і каже, що це був книжник. Ну, я вважаю, що це одна й та сама історія з різних Євангелій, просто доповнена. Один доповняє і деталізує і каже, що це був книжник, який сказав так: Господи, я пойду за тобою, куди би ти ні пішов.
Иисус сказал ему: лисицы имеют норы, и птицы небесные гнезда, а Сын Человеческий не имеет где преклонить голову. голову. Насправді, можна сказати, отакі три, ну дуже такі класичні категорії, які трапляються серед нашого людського мислення. Або як ми приймаємо Ісуса Христа, або як ми реагуємо на Боже Слово. Дивіться, це була життєва історія. Случилось, що десь на дорозі, як в якомусь, в якомусь случаї, той книжник сказав Ісусу: я пойду за тобою, куди би ти ні пішов. Ну якби все закінчилося тою крапкою, яка там стоїть. Но Христос чомусь добавляє і в адрес цього книжника каже: лисицы имеют норы, и птицы небесные гнезда, а Сын Человеческий не имеет где преклонить голову. Чи ми не належимо випадково до такої категорії людей, які з одного боку заявляють: я пойду, Господи, за тобою, куди би ти не пішов. Но слова – це одно. Але чи місце має Ісус в моєму серці, це зовсім інше. До речі, це був книжник. Це релігія. Це те, коли релігія каже: Господи, я пойду за тобою, куди би ти не пішов. Но відступити від своїх релігійних принципів я не готовий. В серці в моєму знайшло місце дещо інші цінності релігійного плану. Навіть відвідування церкви, навіть читання Біблії, того же самого слова, воно живое і дійственне, потрібно добавити. Або, вірніше, процитувати. Або ще якийсь вид служінь. Дуже набирає оберту різного роду волонтерські служіння. І чи не може відбутися підміна понять, що Ісус Христос піде на другий план? І приводить приклад Христос, і лисиці мають свої нори, і птиці небесні гнізда, а Син чоловічеський Христос не має де преклонити голову. Значить, це акцент або натяк на те, що відбувається в серці моєму. Який головний акцент сьогодні ставиться в житті моєму і в моєму серці. Це був книжник. Це не був чоловік необізнаний в релігійних справах.
І заява «Я пойду, Господи, за тобою, куди би ти не пішов», ще нічого не означає. Тому нехай це буде уроком для нас, коли в житті нашому піднімає голову оця, оця, оце я, на якому написано релігія. А в релігію може перетворитися будь-яке служіння, в якому немає місця Ісусу Христу. І це біда. А другому сказав, чи то було в той час, чи ні, але був такий теж чоловік. А другому сказав, следуй за мною. Тот сказал, Господи, позволь мне прежде пойти и похоронить отца моего. Но Иисус сказал ему, предоставь мертвым погребать своих мертвецов, а ты иди благовествуй Царствие Божие. До речі, також євангеліст інший деталізує цю історію і каже, що це був учень Ісуса. Один із учнів. Їх було не тільки дванадцять окремо особливо вибраних, імена яких ми читаємо, де Христос їх назвав по імені. Але один із учнів, який в один прекрасний момент заявив Ісусу Христу: Господи, позволь мне прежде пойти и похоронить отца моего. Це була відповідь на заклик Ісуса, де Христос йому казав: следуй за мною. Не зупиняйся на півдорозі. Не тримайся традицій. Не дивися і не не пробуй вирішувати справу своїми планами. Не тримайся традицій. Інколи на важелі слідувати за Ісусом Христом чи триматися традицій, людина ніяк не може вирішити, чого триматися, на яку шальку вагів остаточний плюс покласти. Христос йому каже: следуй за мною. Який короткий заклик, ну скільки багато в ньому зміста. Це не лідер тебе закликає. Це не якийсь політик тобі каже. Це не якийсь науковець тебе просить. Це сам Христос, Спаситель світу, каже тобі і мені: следуй за мною.
Не озирайся назад, не дивися навколо, не дивися на інших, ти слідуй за мною. Чудовий приклад між двома учнями, які, можна сказати, певною мірою конкурували між собою. Досвід і вік, професія і, можна сказати, не професія. Більш любимий учень, можна сказати, рядовий учень Ісуса. Це не головне. Головне те, що заклик Ісуса звучить і сьогодні ти слідуй за мною. Не дивися ні на кого. Тому що в цьому світі може бути багато різних, дуже тонких інколи соблазнів. Звичайно, Христос відповідає на це і каже, горе тому, через кого соблазни приходять, но неможливо їм не прийти. Тому на соблазнах сьогодні і на тому, на кого я дивлюся, нічого планувати своє майбутнє. Плануємо своє майбутнє на Ісусі Христі, на Його заклику «Слідуй за мною». Но цей учень Ісуса Христа, який, очевидно, вже щось пережив, щось бачив, щось, щось, як кажуть, відчув. Каже, позволь мне прежде пойти похоронить отца и мать. Похоронить отца моего. Но Иисус сказал ему, предоставь мертвым погребать своих мертвецов, а ты иди благовествуй Царствие Божье. Можна сказати, це заклик для кожного із нас. На своєму рівні, на своїй вулиці, між своїми сусідами, на своїй роботі, між тими, з якими ми спілкуємося. Заклик звучить до сьогодні. Благовіствуй Царствіє Божє. Своїм життям, своїм виглядом, своїми словами, своїм вітанням, своїм, своєю реакцією. Благовіствуй Царствіє Божє. Чи завжди нам все вдається? Мабуть, ні. Багато роботи в цьому плані. Якщо ми рентгеном Божого Слова просвітимо всю цю історію, то багато, багато віднайдемо чорних плям. Багато знайдемо різних недоліків, над якими ми потрібно нам працювати. Починаючи від думок, язика, поведінки, реакції і так далі. Но зациклюватися на цьому не потрібно.
Просити у Бога сили, мудрості, кріпості. Робити висновки з минулого пережитого, робити висновки правильні і своєчасні і двигатися вперед. Не бути переможеним злом, думками, невдачею. Людина може бути переможена невдачею. Її так може невдача загнати в угол, що вона з нього ніколи не вибереться. Це лабіринт моїх неудач. І то не вийшло, і там не так, і то не так, і то не можу, і то якось не так. Просімо Бога сили. Він вкаже й просвітить дорогу своїм словом живим і дійственним. А ти іди і благовіствуй Царствіє Божє. Другому сказав, бачите, цей учень чув, слідуй за мною. Хтось взяв, оставив сіті, оставив лодки, оставив оце місто, де був митником, митарем, і встав і послідував за Ісусом. Таких було багато. І в наш час Господь так само закликає: слідуй за мною. Еще другому сказал: я пойду за тобою, Господи. Еще другой сказал, чоловік сказав, я пойду за тобою, Господи, но прежде позволь мне проститься с домашними моими. Тут дуже цікава відповідь Ісуса. Така не, неоднозначна. Дуже така, знаєте, варто переглянути, перечитати її і знову і знову зауважити. Відповідь Ісуса була слідуюча. Никто, возложивший свою руку на плуг и озирающийся назад, неблагонадежен для Царствия Божия. Це були реальні люди. І той чоловік, який був запалений такою ідеєю, я пойду за тобою, Господи, но прежде позволь мне проститься з домашніми моїми. Що воно нам нагадує? Ми в своїй ментальності, в своїй свідомості інколи ніяк не можемо розпрощатися своїм минулим. Тому що воно нас тягне, воно нас прив'язує.
Хочу зробити таку маленьку ремарку. Інколи такий є конфлікт. Минуле не шанують, запроваджують щось нове. Це було в минулому, служили в минулому, співали в минулому, <clears throat> ходили в минулому. Дійсно, це правда з одного боку, це було минуле. Його ми не повернемо. Час пройшов. Потенціал вичерпано. І дуже тут важливо зробити правильну проекцію минулого на майбутнє. Минуле ніколи не стане майбутнім. Ніколи. Тому що воно минуле. Ніколи не стане майбутнє. Минуле майбутнім ніколи. Якщо хтось так вважає, це дуже небезпечний лабіринт, з якого вибратися неможливо. Но правильна проекція минулого на майбутнє, воно дає шанс. Тому що використані помилки, досвід, пройдені шляхи минулого для майбутнього. Ну ми в теперішньому, ми в сьогоденні. Тому нехай ніколи не держить нас минуле. Але ми правильно будуємо наше майбутнє, використовуючи сьогодення. Тому що нині время благоприятное і нині день спасіння. І той чоловік, який сказав Ісусу, я пойду за тобою, Господі, я пойду за тобою. Но прежде позволь мне, но. Скільки таких «но» виникає в житті нашому. Но позволь мне прежде похоронить отца и мать. Вот це минуле. То есть не попрощаться, попрощаться, проститься з домашніми моїми, проститься з тим, тим от таким якимось рідним, тим, який я не можу залишити. Христос бачив небезпеку. Отого, коли ти прийняв в своєму рішенні, в своєму житті рішення, ти прийняв, Господи, я пойду за тобою. Но Бог бачить небезпеку. Тому, що ти прийдеш, повернешся і простишся з домашніми, ти назад можеш не повернутися. От в цьому небезпека є. Дуже чудовий приклад жени Лота. Вспоминайте жену Лотову. Вспоминайте, вона оглянулася назад. Вона подивилася на цей Содом і Гомору, вона подивилася, що її там манило, коли все вже пилало синім пламенем. Що тебе там манить?
З іншого боку, такий чудовий, можна сказати, приклад цілого ізраїльського народу. Вони вийшли з Єгипта. Вони чудовим шествієм ідуть в землю обітовану. Під приводом Божим, водітельством мужа Божого, під, під, можна сказати, під гаслами Божих таких вказівок. І вони приходять до моря. І подивіться, що вони кажуть. От як воно все працює, коли людина от щось, щось туди взад, назад її тяне. І вони, сказано, озирнулися назад. І бачать не квіти, які несуть їм єгиптяни, не з квітами їх провожали, а їх провожали з мечами і з кольями, і з всяким обладунками йшли знищити їх. І вони озирнулися назад, а там військо, єгипетське військо, іде їм вдогонку. І вони кажуть, ну ми ж тобі казали, для чого нам виходити? От дивіться, як воно тяне минуле. Ми ж тобі казали, там є такий текст, ми казали тобі, на що ми будемо виходити з Єгипта. Там краще ми повмираємо всі. Оце от минуле, цей зв'язок. Це уже було дуже неправильним <clears throat> каменем, закладеним у відносини народа Божого і Бога. І Мойсей їм каже, Господь буде поборати за вас, а ви будьте спокійні, ви дивіться вперед, ви дивіться туди вдаль. І оце, що вони озирнулися назад. Оцей чоловік, що він хоче повернутися назад і попрощатися зі своїми домашніми. Оце рівносильно, так само. В житті нашому може відбуватися подібні речі. Коли ми з одного боку рішаємо Богу служити, Господи, я пойду за тобою, но прежде позволь мені. От щось там ще, якась ниточка є, якийсь міст не спалений є. Якщо ми не підпалимо мости, які є позаду нас, краще їх підпалити, тому що яскравіше буде горіти дорога, буде світитися дорога попереду, від спаленого мосту ззаду. Так само було з ізраїльським народом. Господь їм просвіщав їхню дорогу вперед, а ззаду була пилюка для єгиптян. І вони не могли одні з одним зійтися. Не могли ворог досягнути своєї цілі, тому що Господь там був і, можна сказати, бодрствував над своїм словом. Дорогі брати і сестри, так само в житті Авраама.
Коли він вийшов з Ура Халдейського. От його оцей от момент повернутися назад, інколи нас випробовує час. Час теж є, время, час є дуже серйозним іспитом для нас із вами, віруючих, довгий час, менше років і так далі. Але час є дуже серйозним іспитом. Повернешся ти назад чи ні? Но в Авраама не було цих думок, тому що він дивився вдаль. Сказано, якби у них було в думках повернутися в своє отечество, то вони би могли це зробити. Но в них не було цих думок, тому що в проміжковій точці їхнього шествія із Ура Халдейського в землю обітовану пройшло більше, аніж від тридцяти до сорока років. Скажіть, чи не було можливості повернутися назад до Ура Халдейського? Но він цього не зробив. Хоч помер його батько, хоч все змінилося, тих, які виходили з ним, на самих початках уже не стало. Який мені смисл рухатися далі? Краще повернутися назад. Такого рішення Авраам не прийняв. Він почав рухатися далі. І з тієї точки двинувся далі в землю обітовану. Дорогі брати і сестри, тому Христос каже нам: «Никто, возложивший руку свою на плуг и озирающийся назад, неблагонадежен для Царствия Божия». Тут немає передумов часу, можливостей, засобів, методів. Тут єдина є ціль – Христос і вічне життя. Нема інших передумов, нема інших можливостей. Тільки через Христа і тільки з Ним ми досягнемо цілі. В даний час ми щиро помолимося до нашого Господа, подякуємо Йому за можливість склонити наші коліна, серця перед Його величчю і подякувати Йому за те, що Він веде нас за правою руку. Амінь. Встаємо на наші ноги і молимося. За цей добрий, благословений час, що ми зустрілися на цьому місці і можемо бачити лице один одного. А найголовніше, що ми можемо бачити очами віри Тебе, Ісуса Христа розп'ятого, Ісуса Христа того, який постраждав за нас, Господи, Твоє святе і живе Слово чути, Господи, нашими внутрішніми вухами, вухами нашого внутрішнього чоловіка. Допоможи нам розтворяти вірою те Слово і, прийнявши рішення служити Тобі в чистій та добрій совісті, Господь, почати життя в Тобі, Господи, звершити й сохранити до кінця. Ісус мой і Бог мой, я вірю і знаю, що Ти на цій життєвій дорозі ніколи не залишиш нас, тому що Ти так сказав: «Сія з вами во всі дні і до скончання века». Господи, святий і праведний, своїм батьківським отцовським благословенням благослови кожне серце.